Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. З шостого по дванадцяте нуль перше в нас був тиждень гри Магічний кубик. І як завжди на цьому тижні в нас приймає участь шість процесиків під шістьома номерками. На цьому тижні в нас були майже всі номерки, окрім п'ятого номера. П'ятий номер нам взагалі не випадав. Я пам'ятаю, що в тому році, в кінцевому цьому тижні гри Магічний кубик також не випадала п'ятірка. І нам всім в'язалочкам, як і в тому році, так і в цьому році, в, в цей магічний кубик дуже хотілося пов'язати процес під номером п'ять, але він не випадав. Ну, нічого ж не поробиш, це ж кубики нам видають номерки, а не ми їх самі вибираємо. Отже, я вам зараз розповім, які процеси в мене брали участь, під якими номерками, трішечки їх покажу, а далі ви, як завжди, побачите підзйоми. Отже, під номером один, який випадав в мене шостого, це в понеділок, восьмого в вівторок, в мене був процес хустка. Хустка за майстер-класом майстрині з каналу Калейдоскоп пряжі. Я вам показувала цю хустку в стартах цього місяця. Там могли бачити невеличке просування. Я вам розповідала, як я її в'яжу, і наразі в мене ось такі ось просування по цій хустці. Звісно ж, детальніше ви побачите про цю хустку в мене в підключенні, бо там є вам що цікаве розповісти, що в мене сталося з цією хусткою. Далі процес, це процес під номером два, це мій шарф на лумі. Якщо хтось дивився минулорічне відео, я вам там показувала, що я в'яжу білий такий шарф на такій синенькій штуковині. Цей шарф я вже завершила. Цей процес нам випадав дублем десятого нуль першого, тобто в п'ятницю випадав цей процес. Зараз я вам не можу показати той процес, бо той шарф, який в мене завершився, він дуже великий вийшов. Я там міряла цей шарф, він в мене вийшов більше, ніж один метр. Метр там з чимось. Тому я вам в підзйомці покажу цей шарф. Наступний процес – це чорний шарф під номером три. Це той же шарф, який я вам до цього вже показувала. Це шарф з зв'язаних таких змотаних ниток, які до цього були в светрі. І цей процес номер три випадав нам у середу восьмого і в четвер дев'ятого числа. Але, на жаль, цей процес я не брала до рук. Далі в нас процес, який в мене ще був записаний під номером три. Якщо я не захочу брати свій чорний шарф, тоді я візьму свою шапку. Але ні шарф, ні моя шапка не просувалися взагалі, я їх не брала до рук. Наступний процес – це під номером чотири, це моя ажурна шаль. Цей процес випадав два рази в понеділок шостого і у вівторок сьомого числа. сьомого числа у вівторок нам цей процес під номером чотири випадав дублем. І це в мене під номером чотири моя ажурна шаль, яка дуже добре просувається. Наразі тут ось такі ось великі, ну не дуже такі великі, а вже величенькі, можна сказати, просування по цій шалі. Далі в мене під номером п'ять, який я дуже хотіла пов'язати, який мені дуже такий цікавий був, я його спеціально сюди записала, думала, що я пов'яжу, це була одежа для іграшок. Я думала, що я, коли випаде нам номерок п'ять, сяду і буду в'язати одежу для іграшок, бо я це дуже полюбляю. Але цього не сталося. Але натомість під номером шість, який нам випадав лише один раз, і це було в четвер, шостого, дев'ятого точніше числа, це була в мене іграшка. Я ж думаю, що ж таке зв'язати, не складне таке, щоб було цікаво. І я вирішила, що я пошукаю в своїх записах такий цікавенький процес, який би я би зв'язала у формі іграшки. Я подивилась, я натрапила на таку дуже чудову схему, схему риб'ячого скелетику. І в мене вийшов ось такий ось чудовий, гарненький скелет рибки.
Так, зараз я вам показую його задню сторону, а ось так ось він виглядає з передньої сторони, бо ось тут ось ви можете бачити є око. В більшості риби очі в них, якщо там і є колір, то там здебільшого додають чорний, дуже виразливий, виразливо видають туди чорний колір, навіть якщо там є якийсь інший колір. Але так як я не хотіла в'язати на цій рибі, на цьому скелетку, чорний, чорне око, то я вирішила зв'язати біле око. Але так, щоб ви знали, що в більшості риб, навіть якщо там додають кольоровий колір, акценти здебільшого робляться, ну так, по природі в риби на чорний колір. Також ви можете бачити, тут є плавники в цій рибі, і ось це ось частина, де я ось так ось тримаю, це в неї хвіст. Детальніше, як я робила цю рибу, я вам покажу в підзйомці. Точніше, я вам розповім, бо я не знімала того процесу, коли я вив'язала всі деталі і почала вже пришивати. Цього я не записала. Тому ось такі в мене просування в цьому магічному кубику. Щось було добре, щось недобре, щось хотілося дуже пов'язати, щось не зв'язалось. Але сподіваюся, що наступний магічний кубик буде вже більш продуктивним, і там нам нарешті вже випаде процес під номером п'ять. Привіт! Сьогодні в мене понеділок, шосте число, і я хочу вам показати, які в мене просування по цій хустці, яка випала під номером один. Ви бачили в стартах, я вам показувала, що був пров'язаний невеличкий шматочок цієї хустки, десь ось так ось приблизно було пров'язано. Але в грі «Магічний кубик» я пров'язала за понеділок ось стільки. В середу, де випадав нам також номерок один, я цю шаль не пров'язувала, я її лише переправляла, трішки неправильно там зв'язала. Але ось ці ось всі просування від маркерочка і до сюди, це все було зв'язано в понеділок шостого числа. Я в'яжу цю хустку, як вже вам казала, за майстер-класом майстрині з каналу Калейдоскоп пряжі, і в'яжу я її з акрилової ось такої ось рожевої нитки. І ось такі в мене наразі просування по цій е, хустці. Наразі в мене ось тут ось в'яжеться ще один рядок, і це в мене в'яжеться виворітний ряд. Наступний процес, який я вам покажу, це процес під номером чотири. Це моя ажурна шаль, яка випадала в понеділок і у вівторок. В понеділок я майже її не в'язала, цю шаль, а у вівторок, так як вона випадала нам дублем під номером чотири, я її в'язала. Я пров'язала тут не так от дуже і багато, а пров'язала я лише від цього червоного кольору і до сюди. Точніше, я пров'язала ще трішки далі, але коли я взяла цю шаль для того, щоб вам зв'язати і показати, скільки я нав'язала, ось тут в мене деякі ось тут ось стовпчики розпустились. Але я зв'язала не до кінця ось цей весь ряд, ну десь до сюди було зв'язано, але коли я брала цю шаль для того, щоб вам показати, вона розпустилась в мене декілька рядочків, ну, петель точніше. Але наразі в мене ось такі ось просування по цій шалі. Воно не так дуже й швидко йдеться цей процес, але він просувається набагато краще, ніж інші процеси з е, товстою або великою ниткою. Тому наразі ось таке ось в мене просування по номеру чотири у вівторок. Зараз я хочу вам показати підзйомку по двом дням, по четвергу і по п'ятниці. По четвергу я вам хочу показати по процесу під номером шість. Це моя іграшка. Під номером три це мені випадав чорний шарф або шапка. Я номер три не просувала, як я вам вже казала. І в п'ятницю в мене був дубль з процесу під номером два, і це мій шарф на тій от такій от штуковині, яку я вам показувала на ломі. Отже, почнемо з четверга, з процесу під номером шість, саме ось такої ось іграшки. Це ось такий ось рибний скелетик, який був зв'язаний за описом, який в мене вже давно переписаний. Це був опис якоїсь англійської майстрині, і там було сказано, що треба пров'язати окремо голову, окремо чотири частини плавників, окрему частину оцю ось хвоста і частину а, хребта, а, і вишити глазик для цієї риби. В тій схемі було сказано, що треба було в'язати не круговими, не поворотніми рядами, а просто в'язати полотном. Там вона, далі мені здалося, що ця схема була напутана, я її перевірила, зв'язала спочатку так, як там було написано, і виявилося, що та схема не дуже вірна в описі. Я після цього переклала цю схему на українську мову і правильно зв'язала цей скелетик. Я зв'язала всі окремо ці ось деталі і потім голову, хвіст і чотири плавники я перешила і вишила ось тут глазик. Голову і хвіст ми набиваємо, голову набиваємо ми тріш, трішки більше, ніж хвіст, для того, щоб вона в нас була об'ємна. А хвостик трішки, бо коли в нас риба вже без м'яса, а самі в ній кістки, то риб'ячий хвостик найчастіше краще ламається в рибі, ніж кістки в плавниках. Тому ось така ось риба. Наповнено тут лише голова і хвіст, плавники і саме ось це ось довге тіло не наповнено. Ось такий в мене процес був під номером шість в четвер. Далі я хочу вам показати мій процес під номером два, який був в п'ятницю. І я вам тут ставлю фотографію цього процесу, бо він дуже-дуже такий великий, як я вам вже казала, більше метру. Ви можете бачити, що ось тут ось такий ось є гарний візерунок, який нібито зв'язаний на перший погляд спицями. Але я скажу вам, що цей процес був зв'язаний взагалі без Спиць. Якщо ви пам'ятаєте, я в'язала на оцій штуковині Наумі свій зелений шарф, який я вам вже в тому році показувала. А в цьому році я завершила оцей ось процес, який розпочала ще в тому році. І ось такий ось в мене він вийшов. Він вийшов, ну, дуже такий великий, ви можете бачити. І це він ще складений лише вдвоє. Ось такий ось в мене був процес під номером два в п'ятницю. Можна сказати, що він дирявий ось такий ось і не гріє шию. Але я вам хочу сказати інше, що цей виріб, який в мене зв'язався, він гріє шию. Звичайно ж, не на дуже сильні такі морози, але е, так ось десь вийти, якщо немає дуже сильних морозів, то нормально. Ось. І ще хочу сказати, що цей процес був зв'язаний з білої акрилової нитки. Тому ось такі в мене просування в цей день і взагалі по цьому тижню. Добіг кінця тиждень гри «Магічний кубик». Цей тиждень гри «Магічний кубик» для мене був дуже продуктивним. Дуже хотілося, як я вже казала на початку відео, пов'язати процес під номером п'ять, але нічого страшного. Дуже сподіваємось, що в наступній грі магічного кубику нам все-таки вдасться пов'язати процес під номером п'ять. Я вам вже не буду показувати свої процеси, які я робила, адже я вам в підсйомах показувала все по дням, що я робила і про це розповідала. Хочу лише сказати, що на цьому тижні мені найбільше сподобалося в'язати це мою шаль і хустку за майстер-класом. Також я доробляла свій шарф, і це було не дуже так легко потім закрити там петлі, бо я закривала петлі на іншому візерунку, коли робила на цій штуковині. І там було легше це зробити, ніж на цьому білому шарфі, який я вам показувала. Процес під номером шість, моя осталась іграшка, мій скелетик ось цей ось.
Мені не дуже сподобалось його робити. В плані чого? В плані того, що я, переписавши цю схему на українську мову, ну, думала, я одразу легко зорієнтуюсь, як в'язати, бо нічого тут складного немає. Але були деякі труднощі, я дуже довго перев'язувала, в'язала цього скелетика, але за один вечір я його все ж таки доробила. Ось, тому як що правильно цю схему перекласти з англійської на українську, то ви легко зв'яжете оцей ось скелетик, але я, коли перекладала, я деякі деталі зв'язала швидко, а деякі ні. Але спершу пробувала в'язати на англійській мові, на англійській мові в мене не виходило того, що просила на картинці, там взагалі не те виходило. Тому ось так в мене пройшов тиждень гри «Магічний кубик». Я задоволена тим, що в мене вийшло. Так, не вийшло в мене пов'язати ані чорний шарф, ані шапку, яку я ставила під номером три. Я вважала, що якщо я не буду в'язати чорний шарф, я буду в'язати шапку. Але там наразі ніяких не просувань, нічого немає, там воно застигло та й лежить. Прийде час, прийде натхнення на те, я буду то робити, перероблювати і далі в'язати. А зараз я дякую вам всім за те, що ви подивились моє оце ось відео. Вам воно сподобалося, сподіваюся, що ви ставите мені вподобайки, пишете коментарі, адже це надихає на створення наступного відео, а також просуває відео для рекомендацій більшості кількості людей. Тому я раджу вас всіх, закликаю навіть всіх ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал, на мій, на канал дівчат, які також творять красу і е, разом зі мною і з іншими рукодільницями в'яжуть. Тому я бажаю вам усіх гарного в'язання, легких петельок, для, щоб ви менше перев'язували, менше переробляли свої процеси, а щоб процеси у вас йшли легко, як по маслу. Тому зустрінемось з вами в наступних відео. До зустрічі!